Як стати популярним ютубером? Як мати 1000 підписників? Як попадати в рекомендації? Всім привіт! З вами я, Україна ліпше всіх, і я вам сьогодні це все розкажу та опишу, як стати популярним ютубером. Погнали!
Ось і про це я вам сьогодні розповім. Сідайте покомфортніше, беріть чайок та печеньки. Приємного вам перегляду!
Лайфхак перший. Монтаж. Монтаж — це дуже важлива штука на відео. Без монтажу твої відео ніхто дивитися не буде. Потрібно монтажувати, особливо в таких програмах, як InShot та CapCut. Вони дуже чудові для монтажування, там легко навчаєшся і майже все безплатно. Рекомендую скачати їх та навчитися монтувати. Ну, накласти якусь же пісню на відео, вирізати непотрібний момент. Це треба вміти, тому що так твоє відео без монтажу та озвучки дивитися ніхто не захоче. Так, я думаю, ви мене вже зрозуміли, можемо переходити далі. Лайфхак другий. Регулярність. Регулярність — це дуже важлива штука, коли ти блогер. Коли ти закидаєш надовго свій YouTube канал, наприклад, півроку там, то твої відео вже не будуть так в тренді. Так що я думаю, ви мене зрозуміли. То, що потрібно викладати, ну не кожен день відео, ну раз в день, то нормально. По два рази в день. Ну ти можеш викласти 3 відео в день, а наступні 2 дня не знімати. Це нормально. Але вже на більший час старайтесь не закидувати свій YouTube канал, тому що це буде дуже погано впливати на вашу аудиторію, підписники будуть відписуватись, тому що будуть думати, що ви вже закинули свій канал. Але вправду ви просто не хочете знімати. Ну якщо ви не хочете знімати, то ви можете просто закинути свій YouTube канал. Якщо ви хочете знімати, але немає часу, то ви виділяйте пару хвилин в день, щоб просто зняти відео. Це не так уж і важко. Лайфхак третій. Зацікавлення. Потрібно зразу, коли ти хочеш прев'юшку на початку відео, потрібно зацікавити людей, щоб вони подивились, хоч заглянули на твої відео. Щоб знали, що це таке. Ви зразу говоріть не «Привіт, мене звати Україна ліпше всіх», допустимо, а говоріть зразу: Як набрати 1000 підписників за один день? Як стати мільйонером за 20 хвилин? Ось таке, щоб зацікавити людей, щоб вони знали, що це таке, і треба послухати, може, це є правда. Це дуже головний етап на відео. Але це більше працює на довгих відео. На шорцах це менше працює, тому що на шорцах потрібно знімати інше, але я про це розкажу трошки пізніше. А ми йдемо далі. Лайфхак четвертий. Тренди. Тренди — це дуже важлива штука, в шорцах особливо. Я на цих трендах і став популярним. То коротше, ви знімаєте просто якісь смішні меми, якісь тіктока берете, чи теж шортів. Але ви не крадете повністю відео. Перекладаєте, допустимо, Chicken Gun, тому що зараз йде "Як стати популярним в Чікенгані". Перекладаєте в Chicken Gun і це те саме знімаєте. Головне — поставити хештеги. Тому що хештеги — це важлива штука. Коли людина дивиться хештеги, то вона може побачити ваші відео. І так лайкне, підпишеться, якщо це відео дуже зацікавлене або ж смішне. Тому тренди — це дуже важлива штука у відеороликах. Бонусний лайфхак, як набрати 1000 підписників. Є дуже багато способів, але самий робочий — це колаба з популярними блогерами. Не такими популярними, які мають там за 100 тисяч, за 10. От такими от приблизно вашої аудиторії. Ви з ними піаритесь, і у вас більше підписників та в них. Так що ви в плюсі. Або ж можна купити в когось рекламу. Але якщо безплатно ви хочете набрати 1000 підписників та стати популярним, то потрібно просто дуже часто знімати відео. Ну, якісь там рекомендації, якісь приколи, то то, сьо то. Але якщо ви мене спитаєте, я хочу знімати то, що я хочу. Я ж не зобов'язаний знімати то, що хоче YouTube. Так, це є теж велика проблема, але ви трошки знімаєте то, що ви, ну, то, що YouTube хоче, тренди особливо, а потім знімаєте те, що ви хочете. І коли ви знімаєте те, що ви хочете, то воно теж стає популярним. Так що це дуже робочий лайфхак. І тепер і ваші відео стають теж трендами. І такими темпами ви стаєте популярними. Ось такі робочі лайфхаки я вам сьогодні розказав. Ну що, думаю, нам можна вже прощатись. Тому що всім па-па!